Їдять. У нас дуже смачні страви, дітки їдять, їм дуже подобається. Дуже різноманітне харчування, овочів дуже багато, фруктів.
Щодня Інна з чотирма колегами мають нагодувати більше сотні дітей. Жінка працює кухаркою в одному з черкаських садочків і зізнається, умови роботи непрості.
Ну, на кухні жарко, гарячий цех, постійно коло плити, духовки вімкнені, плити вімкнені, конвектомат. А якщо влітку, то кондиціонерів у нас, звісно, немає. І дуже жарко, дуже важко. Ну, працюємо.
Платять за таку важку і відповідальну працю мінімально. Мотивацію для кухарів потрібно підвищити, переконана завідувачка черкаського садочка.
Підвищити престижність праці кухаря, для того, щоб мотивувати кухарів, для того, щоб вони йшли в дошкільні заклади працювати, і для того, щоб, звичайно, залучити молодь в дошкільні заклади, тому що на сьогоднішній день є дефіцит кадрів в дошкільних закладах, а саме кухарів-спеціалістів.
Щоб змінити ситуацію, кухарям дошкільних закладів Черкас підвищать зарплату. Міські депутати підтримали це рішення голосуванням. Віднині понад 140 працівників кухонь отримуватимуть більше.
Сьогодні депутати Черкаської міської ради прийняли зміни до програми розвитку закладів дошкільної освіти, і головна зміна цієї програми полягає в тому, що починаючи з цього року черкаські кухарі будуть отримувати заробітну плату від 3 до 6 тисяч гривень більшою, в залежності від тарифного розряду, який вони відповідно мають.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.